Блекаут. На Одещині розпочалися віялові відключення електроенергії. Транспортні проблеми через скасований трамвайний маршрут, як до центру Одеси дістаються мешканці Чорноморки. Працівники та клієнти – миколаївці. Як в Одесі працює кафе, релоковане з сусіднього міста, яке щодня обстрілюють російські військові.
Через ворожі удари по енергетичній інфраструктурі України в Одеській області впроваджуються стабілізаційні відключення електроенергії. Їх будуть застосовувати тільки в разі дисбалансу в енергосистемі та після розпорядження Укренерго. Тому вони не будуть відбуватися систематично. Для того, щоб заздалегідь підготуватися до відключення, на сайті Одеських електромереж буде оновлюватись перелік вулиць та час, коли електропостачання буде обмежене. Наші енергетики роблять усе можливе, щоб відключення не тривали більше 4 годин. І не дивлячись на ворожі атаки, мешканці Одещини мали світло.
В Одесі розпочалися віялові відключення електроенергії. Зокрема, зранку та вдень світла не було у Приморському районі міста. Через це не працювали світлофори та магазини. Деякі заклади та крамниці перейшли на ось такі генератори. Юлія працює продавчинею у магазині продуктів, що на вулиці Успенській. Електроенергію тут вимкнули близько другої, тож тепер працюють за допомогою генератора.
Не были к этому готовы, и вот, ну, то есть подключили генератор, стараемся работать. Вот, конечно же, это неудобно из-за того, что как бы, ну, холодильники, свет, компьютер, все как бы, ну, немножко это проблематично. Не вытягивает генератор все холодильники, и что-то приходится отключать, то есть как бы по очереди. Телефоны невозможно зарядить, то есть как бы какие-то вот бытовые такие моменты, то есть, вот, то есть, ну, это вызывает какие-то, ну, проблемы, скажем так.
На цій ж вулиці мешкає Віктор. Каже, що до відключень електроенергії поки не готувався.
Вот думаю, где такую лампочку достать. Ее надо ставить в воду, и она загорается. Но сейчас все виды, так сказать, и топлива, и света как-то в ограничении. Ну что делать? Такое время.
А на вулиці Степовій в магазині побутових дрібничок працює Іван. Генератора тут немає, тож для покупців двері зачинені.
Работать будем в том же самом режиме. Вот стараемся как-то сделать максимально комфортную работу для того, чтобы люди могли заходить все же. Насчет света нет, мы не знали, но мы догадывались, потому что об этом предупреждали, что такое может произойти. Вот, ну, подозревали, что такое может произойти просто. Поэтому пытались готовиться, как-то что-то закупали, там какие-то фонарики и так дальше, чтобы как-то можно было продолжать работу.
Наразі ДТЕК ввели 5 черг відключення світла, всього їх 10. Обмеження по мережі складає близько 170 МВт.
ДТЕК Одеські електромережі намагається, щоб у кожного клієнта нашої компанії світло було відсутнє не більш 4-4,5 годин.
Але повинно розуміти, що можливі деякі затримки, тому що відключення та включення відбуваються не лише за допомогою пристроїв телемеханізації, але і за виїздом оперативної бригади. Тому, якщо трафік буде дуже напружений, можливі затримки. Якщо ситуацію не вдасться стабілізувати, то в нас попереду ще 5 черг графіка аварійного відключень та інші графіки, які можуть бути.
Ольга Лапшина, Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Це трамвайна зупинка Люстдорф, що у Чорноморці. Раніше тут була кінцева зупинка трамвайного маршруту номер 3, який курсував від Пересипського мосту через центр міста, житловий масив Таїрова і до Чорноморки. Втім, після подовження трамвайного маршруту номер 7 вагони третього маршруту скасували. Таке рішення викликало незадоволення серед деяких містян. Наразі сьомий трамвай курсує від вулиці Паустовського до 11-ї станції Люстдорфської дороги. Маршрут частково дублював третій трамвай, тому його скасували. Жителі Чорноморки скаржаться, тепер їм складно добиратися.
Нас устраивает, когда третий ходил Черноморка и туда до конца, где Пересыпский мост, и как раньше ходил 27-й. Нас это вполне устраивало, это абсолютно. И все большинство жителей так жалуются на то, что поменяли вот это вот седьмой стал ходить только до 11-й, а 27-й ходит сюда, в Черноморку. Это не для народа, это плохо. Либо такой вариант, пусть доходит до седьмой, доходит до Черноморки, они ходят часто.
Обидно, что просто о Черноморке думают какой-то заброшенной какой-то деревне и все такое дело. Нет, здесь очень много народу, которые работают и в городе работают, и здесь работают, добираться с города сюда надо. Очень много народу. О них надо тоже как-то думать.
На відсутність третього трамваю скаржаться не тільки жителі Чорноморки. Одеситка Валентина зазвичай користувалася цим маршрутом.
Я постоянно пользовалась третьим маршрутом. А летом, когда надо ездить в Черноморку, это очень удобный маршрут. Его сняли. И люди, которые сейчас добираются на Черноморку, им нечем добраться, так как 27-й ходит очень плохо. Поэтому его надо пустить. Очень многие жалуются, что нечем добираться. А люди, которые на работу утром едут, с работы вечером до 11, это очень неудобно. Семерка очень удобный маршрут. Пусть его продлят. Если они не хотят пустить тройку, пусть продлят до Черноморки.
Вот со Старосенной я езжу на Офицерскую.
На вторую станцию. То есть бывают какие-то дела, вот нужно ехать. Туда было очень удобно. И достаточно большое расстояние. То есть людей много пользовалось этим маршрутом. И жалко, если у нас совсем отменят, конечно. Это будет очень неудобно.
Деякі жителі Чорноморки зауважують, що замість третього трамваю можна користуватися 27-м. Втім, кажуть, чекати на нього від 15 до 20 хвилин.
Где-то минут 15-20 надо обязательно ждать. Надо ждать.
Нам очень удобно добираться на 27-м трамвае. Несмотря на то, что отменили тройку, нам добавили 27-й трамвай. Конечно, хотелось бы больше, чтобы было трамваев. Несмотря на то, что сейчас такой сезон, что нет этих приезжих, нет курортников. Вот, нам хватает трамвая, но летом, очевидно, добавится больше народу. Надеемся победу, надеемся на победу. Вот, и хотелось бы, чтобы нам добавили немножко 27-х.
Когда едешь с города, так вроде нормально это самое. Единственное, что раньше, когда была тройка и 27-й, ну, был более свободный транспорт, можно было как бы пенсионерам. Я не стремлюсь садиться, но пенсионерам можно было ехать сидя.
В міськраді Суспільному повідомили, що трамваї 27-го маршруту курсують кожні 12 хвилин. Це має мінімізувати втрати. Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Це у нас зона приймання та видачі замовлень. Тут наші дівчата приймають клієнтів, замовлення та віддають. Далі у нас йде кухня. Зараз ми, до речі, встановлюємо двері для зручності клієнтів, щоб тут лаунж-зона була без лишнього запаху. Тут ми готуємо смачні страви. Далі основне – це наш мангал. Мангал, де готується шашлик.
Зараз безпосередньо ми будемо жарити м'ясо, це куряче філе. В чому його особливість? Він маринований грузинськими приправами. Дуже смачний, соковите виходить. Зараз ми будемо смажити на замовлення.
За мангалом у кафе, релокованого з Миколаєва, працює Іван. Він також переїхав звідти.
З Миколаєва ми приїхали за обставин, тому що обстрілюють наше місто. В Одесу приїхали в началі августа. В Одесі побачив рідний Шампуров, тому що неодноразово там був в якості клієнта і хотів там працювати. І так сталося, що в Одесі ми знайшлися.
У кафе всім завідує Тетяна Звіададзе. Свій бізнес до Одеси жінка перенесла через постійні обстріли Миколаєва. Втім, заклад там не закривала. Хотіла зберегти робочі місця. Працювати в одеському кафе Тетяна покликала частину колишніх працівників, які сюди переїхали.
Я знала, що буду тут працювати, тому що я працювала в Миколаєві в Шампуров, і я переїхала. Було дуже багато факторів. По-перше, через обстріли в нас був перепад напруги і загорілася квартира.
Тому ми все лишили в Миколаєві, <laughs> що могло лишитися, та приїхали до Одеси. І мені Тетяна зателефонувала, та запропонувала тут роботу, сказала, що буде тут відкриватися.
Більшість клієнтів в цьому кафе також миколаївці.
В Одесі нас підтримали наші миколаївці, які тимчасово тут мешкають, тому що ми вже 7 років в Миколаєві працюємо, у нас є ім'я, вони нас підтримали.
Здравствуйте. Мне, пожалуйста, шашлык в лаваше свиной.
Угу. Хорошо, что-то еще желаете из напитков?
Спасибо, напитки не надо.
130.
Хорошо, оплата картой. Я переселенец города Николаева и там пользовался, то есть не пользовался, а ел шашлык. Здесь недалеко работаю, часто захожу.
Візьміть, будь ласка, гарного дня.
Спасибо большое.
Смачного.
До свидания.
Зараз, звісно, ми навіть в нуль не працюємо, це великий мінус, тому що утримувати такий магазин, такий сервіс, якість продукції дуже складно матеріально, в першу чергу. Але ми все одно не здаємось, ми йдемо далі.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 25 жовтня. Особовий склад – близько 68 420 осіб. Танки – 2611 одиниць. Бойові броньовані машини – 5321 одиниця. 1674 артилерійські системи, 377 реактивних систем залпового вогню, 190 засобів протиповітряної оборони, 271 літак, 1372 безпілотних літальних апарати, 248 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4054 одиниці, спеціальна техніка – 149 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 350 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Підготовка до знищення кожного загубленого контейнеру на терміналі коштує близько півмільйона гривень. Про таке повідомили в одеській митниці у відповідь на обшуки, які проводить ДБР протягом останніх 2 тижнів.
Протягом багатьох десятиріч на термінальних площадках, на контейнерних площадках накопичувалися контейнери, які з тих чи інших причин не були забрані їхніми власниками. Дізнатися, що знаходиться в тому чи іншому контейнері, ми можемо тільки на площадці, знявши пломбу лінійну. Але знявши пломбу, ми знімаємо відповідальність з лінії за збереження того майна, що там знаходиться. Тобто ми не можемо зняти пломбу, подивитися і назад закрити. Тобто ми вже повинні закінчувати цей спектр процедур. Реалізація цього товару не покриє навіть сотої частини від затрат, пов'язаних з переміщенням цих вантажів, Ну, з подальшими логістичними витратами, які ляжуть на плечі митниці.
Нагадаємо, ДБР провела обшуки на декількох терміналах Одеського морського порту. Там виявили 130 контейнерів, які перебували без розмитнення на території терміналу понад 2 роки.
Протидія злочинам і зловживанням на митниці є одним із пріоритетних напрямків діяльності у зв'язку з тим, що саме від цього залежить як і надходження до державного бюджету грошових коштів, соціальні виплати, а також забезпечення грошовими коштами Збройних сил України. Під час досудового розслідування працівниками ДБР виявлено попередньо продукцію, яка відноситься до елітних автомобілів, техніки, продукції харчування, також речей, одягу тощо. Варто відзначити, що приблизна вартість даної продукції на теперішній час становить 47 мільйонів гривень.
Прогноз погоди на 26 жовтня. По всій Одещині хмарно, вітер північний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 10 до 12 вночі та від 14 до 18 градусів вдень. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі, ймовірно, пройде сильний дощ. Зранку та до завершення дня опадів не очікується. Температура повітря вночі 10-11 градусів, вдень 14-16 із позначкою плюс.